Попіл москальських мрій, біле сонце пустелі, п'ятдесят відсотків зеленого, привид міста – це назви маскувальних костюмів кікімор для Збройних сил України. Їх розробляють та виготовляють волонтерки з центру «Житомирські калинки».
Основа піксель і мішковина. А шиється на такій сітці, щоб вона була легша, щоб хлопцям і дівчатам було її легко носити на собі.
Її використовують снайпери, її використовують розвідники, щоб на місцевості можна було сховатися.
Над виготовленням маскувальних костюмів центр почав працювати з березня. Волонтерки розробили вже п'ять видів кікімор.
Так, ми починали їх шити вже дуже давно, відшиваємо, і вони трансформувалися, тому що ми удосконалюємося і стараємося зробити так, щоб це був дійсно маскувальний костюм. І для того, щоб підтримати настрій наших хлопців, ми кожну кікімору ще й називаємо. В нас є така більш чорна, ми її назвали «Попіл москальських мрій». Є п'ятдесят відтінків зеленого, біле сонце пустелі. Ми дуже е, пишалися і раділи, коли відшили е, кікімору для міста, яку назвали «Привід міста», тому що це кікімора, яка потрібна нашим хлопцям для захисту міста. Вона така і захисна, і більш такого сірого, і чорного, і дуже схожа на асфальт, на стіни будинків. А ось це, це рудий ліс. Вона кольорова, гарна, і в лісі вона стає незамінною. Коли жовтіє листя, стає більш червоним, таким більш насиченим. І вона користується такою популярністю, що у нас заказ тепер на декілька таких кікімор. Саме таких кікімор, і нам треба їх вчасно зробити, тому що, ви ж бачите, все міняється і навкруг, і погода, і
У березні на виготовлення однієї кікімори волонтерки втрачали тиждень.
зараз
На виготовлення одної кікімори троє людей затрачує два дні. Це дуже творча робота, бо треба вміти сочетати кольори. Так що люба кікімора, чи, чи попіл москальських мрій, чи е, лісова, чи степна, вся, їх дуже важко робити.
з кожним тижнем ми <laughs> скоріше і скоріше.
Все скоріше і скоріше їх робили.
У нас вже колектив такий, ми і навчилися, і кожен виконує свій, свою частинку роботи.
Одна кроит, другая что-то там рукава сшила.
Одна викроює, інша пришиває рукави.
Я мешковину.
Я, наприклад, обробляю мішковину.
Это для зашить нам нити.
Роблю для кікімори з ниток імітацію сухої трави.
Разрезается мешок вот на вот такие вот.
Ось дивіться, розрізається мішок на окремі смужки. З них висатую нитки.
И с него вот он распускаем.
Залишаємо смужку, за яку можна пришити до кікімори, і імітують солому, нібито.
Вот, доходим до вот такой, чтобы висели ниточки. Как солома вроде бы.
І в кожну цю ниточку, в кожну, кожний шматочок тканинки ми вкладаємо всю свою любов, всю, всю свою повагу, всі, всі свої молитви. І скоро, може, і потрібно бути, буде і якась і білий колір. Ми розуміємо, що війна продовжується, і це треба робити, це наш обов'язок. І Ні в якому разі ми не зупиняємося і будемо тут стільки, скільки потрібно буде.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Віктор Підвисоцький, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.